Валентина Сергіївна на Казбетському ринку торгує вже 30 років. Пам'ятає, каже жінка, ще кращі його часи, коли торгувати сюди приїздили не лише з сусідніх міст, а й з віддалених областей України.
З усіх сіл з'їжджалися. Весь Черкаський район з тої сторони з'їжджався, і з тієї сторони. Навіть з других областей, з Полтавської області приїжджали сюди, торгували люди.
Про те, що ринок на Казбеті був справжньою меккою для покупців, жінці розповідала ще бабуся. 100 років тому тут стояли торгівельні ряди.
Рибу, м'ясо продавали, все. І птиця жива була. Коротше, був такий ринок, ну, дуже великий, весь район. А зараз що? Зараз забрали бізнесмени один, забрали бізнесмени два, то що їм не потрібна вже ця земля автозазу, але вони в ринка забрали.
Зараз про колишню казбетську торгівлю нагадують хіба що ось ці поодинокі лави. Торгувати сюди виходить жменька людей, а от колись їх тут були сотні. Продавали все – від молока і сала до рибальського приладдя та ужиткового дріб'язку. Торгівельні часи змінилися бандитськими. За радянських часів район зажив кримінальної слави. А вже у часи незалежності України він став осердям студентського життя. Спудеї добре знають місцеві легенди і оповідки, а про версії походження назви розповіли і ВІККА Новинам. Версія перша. Свою назву мікрорайон отримав у спадок від кавказців, які працювали на спорудженні залізниці у 19 столітті.
Похилевич от схиляється, це кавказьке походження. Більш всього це були або переселенці з Кавказу, можливо, солдати, які воювали на Кавказі. Вони заснували своє поселення на окраїні тодішніх Черкас.
Версія друга. Черкаські квартали іменували на честь козаків.
Казбет, ймовірно, походить від скорочення слів «каз» і «бет». Так позначали міста, райони на картах 19 століття, де мешкали збіднілі представники суспільства. І, зокрема, це було українське козацтво.
Втім, незалежно від того, хто саме дав назву мікрорайону, звідси походить чимало відомих діячів.
Брати Касяненки, яких вважають першими авіаторами не тільки Черкащини, а й України, зокрема, то вони розробляли літаки, до них навіть приїжджав Сікорський, і вони в Черкасах випробовували діючі моделі тих літаків. Також родом з Казбету, незважаючи на таке досить люмпенізоване населення району, був такий письменник, як Лесь Гомін.
Колись гомінкий і навіть буйний Казбет поступово перетворюється на спальний район. Він обріс кафе та висотками, і навіть студенти, які колобродять тут тисячами, своє дозвілля проводять переважно в інших частинах Черкас. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.